Привіт, друзі! Канал Лісові гостинці. У нашій лісовій місцевості, куди ми переїхали на Летичівщині, існує одне сакральне затишне містечко, де ми часті гості, хочу вам його показати. Місцевість знаходиться у лісі, куди ми приїжджаємо помолитись, зарядитись силами і набрати водички. На території монастиря у селі Головчинці існує багато років джерельце. Водичка вважається лікувальною і сюди приїжджає багато-багато людей. Тут якось по-особливому затишно, спокійно, сюди хочеться приїжджати. Тут хочеться бути. Місцевість оповита легендами, заснована сотні років тому. Тут добре. І ось, друзі, що хочу вам сказати. Цю водичку ми відправляємо безкоштовно. Якщо ви хочете попити, полікуватись, будь ласка, звертайтесь. В описі під відео я залишу посилання на нашу Viber-спільноту, Telegram-канал. Приєднуйтесь, пишіть у директ, і ми відправимо, скільки потрібно. Не потрібно коштів. Не все ж робити з вигодою, правда? Ми вас усяких любимо. Будьте здорові, рідненькі. До зв'язку!